Всім привіт, друзі! З задоволенням поспішаю вам е, сказати гарну новину, що в цьому, на цьому тижні в компанії Oriflame є пропозиція цього тижня найшикарніші продукти з категорії Wellness. Це омега три для дітей і омега три для дорослих. Всі знають, що омега три вона не виробляється нашим організмом. Тому, тому ми повинні її отримати ззовні. Але важливість цього продукту неймовірна. Це топ один, топ, дійсно топ один з продуктів, які продовжують нашу молодость, а та життєдіяльність нашого організму. Пам'ятаєте, що омега три важлива і для шкіри. Омега три важлива, дуже важлива для нашої серцевої системи, нерв, нервової системи, а також кори головного мозку. Тому, якщо ви дійсно хочете підтримати себе в цей нелегкий час, позбавитися стресів, обов'язково внесіть до свого замовлення ці шикарні продукти для дорослих, для дітей. Зверніть увагу на ці ось такі капсули. Дивіться, капсули сонця, капсули щастя. Саме вони піднімуть настрій та е, запобігають стресу. Увага! Ця акція діє до п'ятого березня. Супер пропозиція від компанії Oriflame.